Коли е, я дізналася, ми дізналися, що чоловік пропав безвісті, я була в такому стані депресивному. Мені нічого не хотілося. Я читала багато психологічних книг, я бачила все в чорно-білих тонах. Мене не рятували навіть діти, за ними доглядали дідусі, бабусі. Ну, мені просто нічого не хотілося. Але через два місяці після того, як це сталося, мені запропонували роботу в школі. І я прийняла цю пропозицію, і я просто переключилась на роботу. І я повністю віддаю себе роботі, віддаю себе дітям в школі, і мене зараз це рятує. Найбільша моя мрія зараз, що одного дня я скажу дітям: тато вдома. І я просто живу цією надією, цією мрією, і я знаю точно, що так буде. Я б сказала йому, що ми його всі дуже любимо, що ми його дуже чекаємо, що ми точно знаємо, що він повернеться, що він дуже сильний, витривалий, сміливий, і він все витримає і повернеться.